На засіданні 20-ї сесії Тисменицької районної ради 6-го демократичного скликання районні депутати розглядали сім питань. Перш за все слухалось питання про районний бюджет на 2014 рік. Попередньо дане питання обговорювалося на спільному засіданні усіх постійно діючих комісій, які створені при Тисменицькій районній раді. Головним розпорядникам коштів районного бюджету забезпечити у позачерговому порядку оплати праці працівників бюджетних установ відповідно до встановлених законодавством України умов оплати праці та розміри мінімальної заробітної плати, а також проведення розрахунків за електричну теплову енергію, водопостачання, природний газ та послуги зв'язку, які надаються бюджетним установам, не допускати будь-якої простроченої заборгованості. Але основний акцент в порядку денному роботи районної сесії – це ті питання, що стосуються суспільно-політичної ситуації в державі. Тож депутати розглянули блок питань такого змісту: про визнання Народної ради України як колегіального органу, уповноваженого представляти інтереси народу України, про визнання Народної ради Івано-Франківської області органом, уповноваженим представляти інтереси територіальних громад Івано-Франківської області, про використання червоно-чорного прапора як частини символіки району, про підтримку рішення Івано-Франківської обласної ради про звернення до Партії регіонів та про звернення до правоохоронних органів області. По всіх цих питаннях, які виносились на розгляд 20-ї сесії Тисменицької районної ради, прийняті відповідні рішення.